Вітаю вас! Я вже нарешті з вами. Я цілий тиждень, майже цілий тиждень зробила перерву, оскільки, ну, звичайна людина простудилась і не просто простудилася. Саме захворів трішечки мій інструмент, яким я заробляю гроші, захворів мій голос. Він був просто неймовірний. Тому була така пауза, і я так скажу, важко з чогось починати. Таке відчуття, от я наскільки весь час проводжу прямі ефіри, проводжу презентації, постійно з вами зустрічаюсь, а тут, знаєте, таки, така була перерва, і сьогодні для мене прям, от я не знаю, з чого почати, я не знаю, про що з вами поговорити, хоча скільки подій відбулося, і я розумію, що так само таке питання стоїть у більшості людей, які все-таки прийняли рішення заробляти через інтернет, саме через соціальні мережі. От рівно те ж саме відбувається у мене. Якщо ви думаєте, що у мене не, немає таких, там, скажімо так би мовити, проблем, ну я називаю це не стільки проблема, а переформулюю цю всю це слово в інше. І я кажу, що це так, це задача, яку потрібно вирішити. У мене стоїть задача, що мені треба вийти в прямий ефір і вам розповісти, донести певну таку інформацію. Що ж було за цей тиждень? За цей тиждень, що я хворіла, слава Богу, все добре, команда росте. Знаєте, знову ж таки, отримую задоволення від того, якому би я стані не була, де би я не знаходилась, чи це в дорозі, чи це вдома, чи чим би я в своєму житті не займалася, мій бізнес розвивається самостійно, оскільки в команду приходять ключові лідери, приходять люди, які зацікавлені, знову ж таки, позитивний момент, вони приходять через соціальні мережі, слідкують за мною через мій контент, через різні, там, через Інстаграм, Ютуб, спостерігають, розділяють мої цінності, мої погляди на життя, хочуть вони так само заробляти, не хочуть. І от уже свідомо приходять до мене от саме такі сформовані особи, які е, являються лідерами, або в них є задатки лідерські, вони знають, чому вони приходять в команду, вони знають, чому вони приходять в LiveGood. І, в принципі, їм від мене потрібна лише база. І далі, коли от я випадаю там на певний час, хоча я працювала зі своєю командою, і це все було в плані там в месенджерах переписувалася, як я руками ж то працювати можу, це я голосом не могла працювати, руками то можу працювати, переписуватися можу. І знаєте, і я пишаюся тим, що кожен являється дійсно лідером, лідером, кожна, кожен розуміє, що в першу чергу це також його власний бізнес, і тому Команда розвивається, все стабільно, все постійно. Тому вітаю Тетяну Федосєєву з закриттям першого лідерського статусу бронза, величезна умнічка, пишаюся цим. Вона дійсно до цього йшла і поступово, хтось, знаєте, закриває цей лідерський статус за один день, хтось такого потрібно через якийсь певний період пройти, але величезна молодчинка, бажаю успіху і якнайшвидше закрити статус срібло. Це дуже-дуже-дуже класно. Вітаю нових учасників команди. Ви молодці, ви найкращі і повірте, ви знаходитеся в найкращій компанії, в найкращий час, в найкращому місці і причому в найкращій команді. Однозначно. Що такого відбулося за цей тиждень? Новин. По-перше, по-перше, почну із компанії. Ви знаєте, я розповідала про це і в сторіс показувала, що на авторитетному такому всесвітньо авторитетному виданні, такій платформі Business for Home, де зареєстровано більше як вісімсот компаній світу, прямих продажів. І повірте, якщо там вже ця ваша компанія, в якій ви працюєте, вона зареєстрована на Business for Home, то це вже, вже є дуже крутий момент, оскільки вісімсот компаній світу там зареєстровано, трішечки більше. І от постійно на цьому, на цій платформі відбуваються якісь опитування, якісь голосування, якісь рейтинги тієї іншої компанії за найкращого там чоловіка, керівника, за найкращий маркетинг-план, за компанії, які найбільше довіряють. І так далі, так, так, такого роду відбуваються постійні опитування, постійні рейтинги. Причому там є рейтинг моментум, коли отак щохвилини, щосекунди ми бачимо компанія та чи інша, на якій позиції серед цих вісімсот, от вони так, в такий рядочок, скажімо так, вистроїлися і вже хто на якому місці знаходиться. І от дивіться, було опитування щодо надійності компанії, яку, яку рекомендують у дві тисячі двадцять четвертому році. І це опитування було впродовж там майже чотирнадцять днів, і навіть, навіть трішки більше. І от дивіться, LiveGood весь час займала перших два місця. То перше, то друге, то перше, то друге, але останніх днів п'ять це була стабільно перша позиція. І голосування закінчилося з величезним відривом, LiveGood зайняла перше місце. Це дуже класний результат. Це говорить про те, що LiveGood не просто довіряють, LiveGood полюбили сотні тисяч людей по всьому світу, просто по всьому світу. Номер один, номер один у світі. І цей результат компанія LiveGood досягла за одинадцять місяців свого існування. Вітаю я LiveGood, обожнюю я дійсно цю компанію. Хто б там мені не говорив, що ой, ой, вона співає оди компанії, прям так восхваляє. Знаєте, це дійсно та компанія, яка тримає своє слово, яка платить своїм платить своїм членам, своїм партнерам за те, що вони працюють, за те, що вони розширяють свою клієнтську базу і навіть за те, що вони просто є. Є люди, які нічого не зробили, які просто зареєструвалися, які просто оплачують абонплату, тому що у нас клубна система, і вони все одно отримують гроші. Це дійсно результат. Вітаю LiveGood з першою позицією, і це щось просто неймовірне. Наступна новина, про яку не можна не сказати, знаєте, знову ж таки про Business for Home. Я, е, якщо це взяти ще кілька років тому мене, ту, яка я була раніше, я би скромнічала, я би там щось могла б говорити, та, ну, так, знаєте, не хотіла би про це говорити, але соромилась, я би соромилась, але я точно знаю, що онлайн-маркетинг і все наше просування через соціальні мережі, і для того, щоб отримувати результат, нам потрібно постійно про все говорити, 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 бути радіом у соціальних мережах і по максимуму, який тільки можна охопити, у всіх соціальних мережах постійно розповідати про LiveGood, про здобутки, про досягнення, про результати, про новини, про себе, про LiveGood, про досягнення, про результати, про новини, про себе. І ось так постійно, постійно, постійно робити. Я, як максимально, скільки я можу охопити соціальних мереж, і я це і роблю. В якому вигляді я це вже роблю, ви, думаю, що бачите, спостерігаєте. І, ну, не даремно ви на мене підписані або підписуєтесь і дивитесь. І знову ж таки про визнання. Дякую Business for Home за те, що вони включили мене в рейтинг тих дистриб'юторів, яких вони рекомендують від компанії LiveGood. п'ятдесят сім на сьогоднішній день чоловік, там немає рейтингів, хто на першому, хто на другому, хто на якому місці. Просто є кількість п'ятдесят сім на сьогоднішній день дистриб'юторів по всьому світу. І там я, Марина Безугла, в кіль-, в, знаходиться в цій кількості людей, яких Business for Home рекомендує. Тому це також дуже крутющий результат, знову ж таки заявка на весь світ. Дякую, мені дуже-дуже приємно. Корону не вдягаю, рухаюся далі, роблю все те, що я робила і далі. Просто набираю швидкість, просто набираю висоту і вас запрошую. Приєднуйтесь, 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 тому що LiveGood стоїть на межі свого першого золотого мільйону, мільйону партнерів, які будуть заробляти найбільше. У вас є унікальна можливість змінити прямо сьогодні своє життя. Просто підключайтесь, просто приєднуйтесь, приєднуйтесь до мене в команду. Будете потім розбиратися по ходу діла, повірте, ви точно не прогадаєте. В мене за цей рік так круто змінилося життя. Я, я не знаю, на Business for Home про мене ще ніколи не писали, а тут уже є, розумієте?
Я знаю, що раніше мене порівнювали з тією депутаткою, от сьогодні вже просто є депутатка, є окремо я, і вже про мене говорять просто як про дистриб'ютора LiveGood. Мені це дуже приємно, рухаємося далі, прошу, приєднуйтесь, не прошу, а рекомендую. Я рекомендую, тому що просити ні, вибачайте, я свій вибір зробила і я рухаюся. Ваша, просто ви або приєднуйтеся і рухаємося далі, набираємо швидкість, або просто знаходитеся в тій ситуації, в якій ви є. Але повірте, ви через рік ви себе не впізнаєте. Однозначно, згадайте, хто на, на мене вже так довго підписаний, згадайте просто, якою я була раніше, і ви зрозумієте, що дійсно є різниця. Про що будемо говорити далі? Про те, що визнання є, дякую. Дійсно круто. І наступна новина. Наступна новина від, знову ж таки, від компанії LiveGood. Такого, от, чесно кажучи, хочеться цьому приділити достатньо уваги, тому що я ще такого не бачила. LiveGood відкрив, компанія LiveGood відкрила склад, продуктовий склад в, на території Германії. Тобто в нас не мережева компанія, в нас маркетплейс. Просто в Європі, вперше, от вперше в Європі, саме на території Германії відкрили склад продукції. Там буде продаватися лише міжнародні пакети. Тобто, якщо ви хочете замовити продукцію, саме от вас влаштує міжнародний пакет, ви це можете зробити. Фішка в чому? В його вартості. По-перше, його вартість просто неймовірна. Для роздрібних клієнтів, для тих людей, які кажуть, та я не хочу реєструватися ніяку там компанію. Я прямо сьогодні проходила е, якби в ролі роздрібного клієнта, мені було дуже цікаво подивитися, як, який шлях проходить тут роздрібний клієнт і до чого, що, що виходить. Ви можете за моїм посиланням зайти до себе, уже виходить у ваш магазин, і знайти цей міжнародний пакет, який продається і відправляється саме з території Германії. Ви отримаєте за сто, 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 сто тридцять доларів. Він сто двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять для роздрібного клієнта. Ви отримуєте шість найменувань продукції. І при цьому доставка до вас прямо додому безкоштовна. Де б ви не знаходилися, в місті, в селі, в любій країні, в будь-якій країні світу, чи це Корея, В'єтнам, Україна, не знаю, будь-яка країна світу, якщо ви замовляєте саме ось цей міжнародний пакет, вам його доставляють безкоштовно. В чому перевага бути членом клубу LiveGood? Дивіться, для роздрібного клієнта, от навіть для роздрібного клієнта доставка безкоштовна. Уявіть собі, за сто тридцять доларів ви отримуєте шість найменувань продукції. Тобто, ну, просто поділіть на шість і подивіться, скільки це виходить.
Середня вартість одного продукту. Що туди входить? Давайте так, спочатку, що туди входить? Туди входить ультрамагнієвий комплекс. Там дуже крутюща доза магнію, тим більше магній дуже корисний, самі знаєте, всім призначають, і дітям призначають, вагітним призначають, всім, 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 всім потрібен магній. Ультрамагнієвий комплекс дуже з крутющою там, дозуванням, саме об'ємом магнію в самому магнію. Як ото кальцій в кальцію, а це магній в магнію. Наступне. Вітаміни на вибір або чоловічі, або жіночі. Ви можете собі обрати. Якщо вам потрібні жіночі, обирайте жіночі, чоловічі, чоловічі. Наступне. Суперчервоні. Це витяжка із усіх, яких тільки можна, там червоні овочі і фрукти. І це все знаходиться в такому вигляді порошку, і ви це все розводите водичкою і оберігаєте свою серцево-судинну систему, свій імунітет, тому що там величезна кількість ресвератролу, антиоксиданту, причому ви це можете вживати не тільки ви, а й ваші дітки. І там просто така величезна банка, зараз немає біля мене, на кухні, тому що постійно, господи, бачите, давно не проводила ефіри, <laughs> язик заплутується. Постійно знаходиться під руками на кухні супер червоні. Це не супер червоні, а супер-пупер червоні, серйозно. В мене вживає чоловік, тому що, знову ж таки, замовила я йому, тому що йому вже п'ятдесят років, і це якби там такий, знаєте, вік, що потрібно, ну, дійсно оберігатися, і вже до свого здоров'я, до свого організму треба дуже свідомо підходити. Тому замовила йому, вживає він, ну і, звичайно, я там в нього також трішки потягую, тому що мені дуже подобається. Такий аромат дуже приємний, дуже приємний ягідний аромат. Наступне, суперзелені, сюди входять суперзелені. Це моє кохання, моя любов, щоправда, не з першого погляду, тому що ну просто з вигляду було як сіно сіном. Я розповідала, то в мене от сміялися мої учасники команди, мої партнери, я розповідала, що от я не розумію, запах свіже скошеного сіна, свіже скошеної трави. Але на смак, ну це просто щось неймовірне, таке трішечки солоденьке, там, до речі, цукру немає, і причому все дуже-дуже корисне. Я люблю розводити на велику кількість води і просто вживати цей коктейль. Я розбавляю в шейкері, дуже-дуже подобається, очистка організму, і причому у всіх її проявах, яких це тільки може бути. Дуже корисно, дуже класно, всім рекомендую. І це ще не все. Це все входить ось в цей пакет, про який я говорю, міжнародний, який вам безкоштовно доставлять прямо додому. Далі, фактор чотири. Це неймовірно крутющий протизапальний засіб. Уявіть собі, причому жодної хімії там немає. Там є омега три, куркумін, часник і ще якийсь елемент, зараз не скажу який, не згадаю, але це щось просто неймовірне.
тому що і має і обезболюючий ефект, і протизапальний, і це швидка допомога, і це той, той продукт, це не препарати аптечні, щоб ви розуміли, це все натуральне, витяжки, витяжки, найцінніше, найкорисніше. І оце все зібране ось таку невеличку капсулку, яку ви можете випити і собі забезпечити здоров'ям свій організм. От фактор чотири, щось також неймовірне. І вітамін Д три К два. Вітамін Д три К два – це те, що нам також потрібно щодня. Це все входить у цей міжнародний пакет, який вам доставлять безкоштовно. Розкажу і ще раз повторю, роздрібним клієнтам безкоштовно за сто тридцять доларів. Без п'яти центів сто тридцять доларів. Оцей весь пакет продукції прийде прямо додому. В чому ж вигода стати членом клубу LiveGood? В чому ж вигода того, що ви приєднаєтесь до, до нас в команду? А те, що ви зможете навіть цей самий пакет замовити, але вже не за сто тридцять доларів, а всього лиш за вісімдесят дев'ять дев'яносто п'ять. Уявіть собі шість найменувань продуктів, яких ви зможете в будь-який час замовити з безкоштовною доставкою додому за дев'яносто доларів. шість продуктів. Та я раніше, у мене є, хто знає, в мене є попередній досвід в мережевій компанії, це була компанія Jeunesse, і я за дев'яносто доларів я замовляла лише один продукт. Один продукт. І вартість доставки була сто гривень, це було по Україні. Я просто уявляю, скільки б це мені доставка вартувала б там із Германії. Але сто доларів лише один продукт. А тут на дев'яносто шість продуктів і безкоштовно привезуть додому. Це дійсно така новина, і це новина була минулого тижня. Я так хотіла вийти в ефір, я так хотіла розповісти, але повірте, в мене голос був такий, що ніби в мене там зсередини ви... хотів вилізти якийсь чоловік і донести вам цю інформацію. До речі, я вживала суперчервоні, поки хворіла. Суперчервоні, суперзелені я вживала. Ну і, звичайно, я пила каву нашу, із, в складі яких є шість видів грибів. Шкода дуже, що саме в цьому міжнародному пакеті немає кави, але каву можна, каву можна замовити вже через, ну, через Сполучені Штати. І весь інший асортимент продуктів. У нас там величезний асортимент, все можна замовити через Сполучені Штати. Але це щось просто неймовірне. Відкритий склад в Германії, доставка по всьому світу. Уявіть собі. Уявіть собі, незалежно від того, в якій частині світу ви знаходитеся, вам його доставлять безкоштовно. Ось така іще одна новина, от уявіть собі. Я вас вітаю з початком нового робочого тижня. Повірте, цей новий тиждень несе нові можливості. Нові можливості. Головне, щоб ви змогли про них почути. Головне, щоб ви їх змогли розгледіти. Повірте, ту інформацію, яку даю я вам, вона дуже цінна.
І якщо ви ще не разом із нами, вам потрібно прийняти рішення. Що потрібно зробити, щоб стати учасником нашого клубу? Звичайно, реєстрація, оскільки в нас клуб, у нас є реєстрація, є абонплата. Це не щось там приховане, десь якісь підводні камені. Ні. Все відкрито. LiveGood прирівняв абсолютно всіх на старті, всі абсолютно одинакові. Реєстрація коштує сорок доларів, абонплата десять доларів щомісяця. Ви просто можете собі обрати варіант десять доларів щомісяця, або один раз на рік заплатили сто доларів і все. І далі користуєтеся вигодами. Ви розумієте, що навіть отако зайшовши, просто будучи членом клубу LiveGood, ви зможете навіть оцей міжнародний пакет хоч, хоч щодня купувати. Вам безкоштовна буде доставка, і ви його зможете щодня купувати на тридцять, ні, на сорок доларів дешевше. Уявіть собі, на сорок доларів дешевше. Ну, ну це класно, це дуже класно. Навіть ви зможете, знаєте, є люди, які люблять продавати. Люблять, які люблять продавати. Хтось там може давати посилання на свій магазин, а хтось може хоче створити, можливо, у вас є якийсь магазинчик там на землі, і ви вже, у вас буде якийсь асортимент, ви собі можете замовити цю продукцію, там, там навіть навколо одного продукту можна створити величезну мережеву компанію. Уявіть собі, можна зібрати величезну кількість клієнтів, а тут шість. шість, і причому всі класні продукти, і фактор чотири, вітамін Д три, К два, і суперчервоні, і суперзелені, і що там іще, магній, і вітаміни чоловічі, жіночі. Ну, ну я знаю, не знаю, це треба тільки брати і діяти, і, і все, навіть не потрібно роздумувати. Тому новий тиждень, нові можливості. Вам трішки треба бути рішучим, трішки треба не відтягувати на потім. Знаєте, дуже багато людей живуть відкладеним життям. Та, от, от коли розбагатію, тоді куплю. От коли я буду заробляти, от, от тоді я тільки буду собі це дозволяти. І повірте, це не настає. Не настає, не настає, не настає. Тому що спочатку треба купити, спробувати і отримати результат. От знаєте, от не тоді, коли розбагатію, куплю, а візьміть, купіть. Почніть пробувати, почніть розповідати і вже розбагатієте, тому що ця інформація, це інформація на мільйон щодо продукту, щодо компанії, щодо результату. Повірте, однозначно. Якщо хочете більше відгуків, якщо хочете більше інформації, запрошую вас на наші щоденні презентації з понеділка по п'ятницю щодня об одинадцятій, о дев'ятнадцятій тридцять. У своєму гостьовому чаті, в своєму власному закритому телеграм-каналі я проводжу з понеділка по п'ятницю презентації о вісімнадцятій. Сьогодні, щоправда, в понеділок це буде сімнадцята година. Тому запрошую вас в сімнадцята нуль нуль. В шапці профілю є посилання на мій телеграм-канал.
Для тих, хто дивиться відео з Ютубу, спускайтеся вниз під відео, дивіться посилання на мій телеграм-канал, підписуйтеся і заходьте до мене на презентацію. В кінці у всіх є можливість включити мікрофончик, задати запитання, щось незрозуміле, можливо, якісь сумніви. Не соромтеся, задавайте, я з радістю з вами поспілкуюсь і відповім. Всіх люблю, всіх обіймаю. До зустрічі завтра. Хто хоче ще сьогодні поспілкуватись, ви знаєте, як мене знайти, де мені написати. Все. Пока-пока.